Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім, для чого потрібне медичне страхування ВЗП і як його використовувати в своїх цілях. Ця інформація пригодиться тим, у кого є візи тимчасового захисту. Дуже багато людей цікавляться, чи потрібно закривати ВЗП, коли виїжджаєш з країни. Я вам скажу так, але залежить від обставин. Коли ви їдете додому на місяць і не більше, страхування не потрібно закривати. Але коли ви виїжджаєте на довгий строк, то це обов'язково, тому що він не закривається автоматично. І тільки ви можете його закрити. Наразі у вас назбирається дуже велика сума, якщо ви його не закриєте. Ви самі можете порахувати. Наразі платиться до 2600 в місяць, але коли ви його не закриєте, ці 2600 будуть кожного місяця капати вам на страхування. Якщо ви її не будете платити, це приведе до уголовної справи і просто-напросто вас додадуть в чорний список, і ви більше не зможете приїжджати в Чехію. Якщо ви мама з дитиною до 7 років, ви маєте право на те, щоб государство платило за вас страховку. Але для цього потрібно написати заяву в ВЗП про те, що ви є опікуном і піклуєтесь самі про дитину і не можете поки працювати. В перший раз приїхавши в Чехію, багато хто задається питанням, для чого нам потрібне це медичне страхування? Ми ж нікуди не попадаємо, нічого не ламаємо собі. Але не кожен знає, що медичне страхування надається для того, щоб ви мали право на медичний огляд, на ліки, наравні з чехами. Якщо у вас його не буде, то лікування в Чехії без страхування вам обійдеться дуже дорого. Але ви можете стати на службу зайнятості, вони нададуть вам папери, і ви віднесете його в ВЗП, і тоді ця служба зайнятості буде виплачувати за вас далі страхування, доки не знайде вам пристойну працю. Головне, коли ви йдете на якусь працю, то там потрібно уточняти, чи вони платять за вас страхування, чи ні. Тому що якщо вони не будуть платити за вас страхування, ви будете з свого карману, тобто з своєї зарплати, платити далі страхування. А так в основному на кожній пристойній праці платять за вас страхування.
Для моєї сім'ї проблемою в Чехії було те, що ми не мали власного лікаря. Але потім я взнала, що ваша страхова компанія повинна по вашому запросу надати вам лікаря. Вам лише потрібно написати заяву до свого медичного страхування, що ви не можете знайти собі лікаря і знати добре чеську мову. І найголовніше, що наявність страхувального полюса є одним з необхідних документів для отримання візи. Коли ми перший раз приїхали в Чехію, ми не знали, що нам потрібне страхування. І ми так би його б і не зробили. І знову нам прийшлося би їздити, робити цю страховку, тому що не в кожному городі її можна зробити. Нам допомогло те, що у нас тут є родичі, які підсказали нам це. Але я розумію, що не в кожної людини є родичі в Чехії, так що я вам зняла таке коротеньке відео, щоб ви знали, що таке страховка і як з нею справлятися. А наразі не забувайте підписуватися на мене, щоб слідити за моїми подальшими відео. Дуже дякую вам за те, що ви мене дивитесь. Всім до нових відео. Миру вам, друзі!